Це проєкт «Муз_Оборона» з піснею до перемоги.
Привіт, я Настя Балог, я починаюча поп-рок співачка та авторка пісень.
Настя Балог – співачка, яка наразі набирає стрімкої популярності в українському шоу-бізнесі, почала свій творчий шлях з участі у найспівочішому шоу країни. Дебютна пісня співачки одразу прийшлась до душі слухачам. Артистка отримала головну нагороду премії «Юна Джуніор».
Ще декілька зупинок в метро, і більше я не вільна. І я в твоїх обіймах.
Я дуже розчулилась. Якось, я дуже давно просто не бачила ці кадри. Блін, <laughs> клас.
А після 24 лютого 2022 року Настя презентувала спільну пісню з Позитивом, яка набрала майже 2 мільйони переглядів.
Щоб потрапити додому, змити з душі втому, обійняти рідних і розтане слідом.
Я зараз більше свідомо підходжу до музики. Хочеться розвивати більше українську культуру, писати нові класні пісні і показувати українську музику на високому рівні.
Співачка бере участь в благодійних заходах та продовжує писати пісні про сьогодення.
Ну, взагалі, я співаю з дитинства, десь з 4 років. Я постійно влаштовувала вдома концерти для батьків і заставляла їх платити мені <laughs> за ці концерти. 2020 рік конкурс «Юна Джуніор», який проходив в Інстаграмі. Там головний приз був, що тобі пишуть пісню, і ти її записуєш на студії. Так склалася доля, що я познайомилася з Таяною, і Таяна мені написала цю пісню, я її записала.
Ще декілька зупинок метро, і я в твоїх обіймах. Ще декілька днів тому назад була тобі ніхто вже рідна.
Я жила в Києві, в мене було все ок. Я займалася музикою, творчістю, були виступи, концерти. І потім, коли Росія напала на Україну, то я повернулася додому в Закарпаття. Я там провела рік. Саме моя родина прихистила дуже багато переселенців в нашому будинку і в будинку наших рідних, які живуть в Мукачеві. І перші місяці війни для мене це був просто дуже сильний стрес. У мене був дуже пригнічений стан.
Невже там на горі осліпли, не чують наші молитви? Тут зараз плачуть жінки й діти, та вибір лиш один – борись.
Пісня «Не складує зброю» була написана в перші дні повномасштабного вторгнення. Її написала моя подруга Світлана Кравчук, яку я прихистила в себе вдома. Світлана просто вона дуже така чутлива жінка. І вона прийшла і принесла мені текст, вона просто вірш принесла. І сказала, ось я отаке написала.
Не складу я зброю, правда тут моя, буду за нею горою.
І потім мені прийшло запрошення на благодійний концерт. Я спочатку відмовилась, тому що я не могла зібратися, я не знала, що я вийду на сцену і що я зможу дати людям. Потім прийшло там день-два, я зрозуміла, стоп, я хочу співати, я хочу дарувати людям радість, я можу це передати музикою, я хочу, щоб вони надихнулися і щоб вони вірили в те, що зовсім скоро буде перемога, ми сильні, ми вистоїмо і все буде ок. На концерті було дуже, звичайно, багато переселенців, там були і військові. Ну, я пам'ятаю, що я вийшла на сцену, я заспівала першу пісню, і це так було складно дивитися в очі переселенцям, які хочуть бути вдома. Ну, вони нібито вдома, вони в своїй країні, але ж вони хочуть вернутися в своє місто, вони хочуть бути в себе в будинку. Згодом був благодійний концерт в Львові. Я виступала разом з Лаудом. У нього був сольний концерт. Ми збирали кошти для діток, які потерпіли під час перших днів повномасштабного вторгнення. І я повернулася до Києва. Я хотіла виступати на концертах, я хотіла писати музику. Тут я приходжу на студію, мене зустрічає Льоша Позитив, і він мені каже: виступиш зі мною на концерті благодійному? Я така: звичайно, да, давай, клас. І ось так ми почали їздити разом по концертам благодійним. Спочатку був Brave Fest UA, потім ми виступали на Амбасадорі дитинства.
Додому, додому, А я додому, додому.
Пісню «Додому» написала Світлана Кравчук, яка й написала «Не складує зброю». Одного разу ми сиділи, вечеряли, і вона там кудись зникла. І вона приходить через 15 хвилин, каже: «Настя». Я така: що таке? Вона: я написала пісню. І вона, коли заспівала стрічки «Навкруги найкращі люди, та на серці мов бермуди», я зрозуміла, що очі її бачать класних людей, їй комфортно, а на серці в неї бермуди, тому що вона хоче додому, вона хоче в Київ. І я кажу: давай записувати цю пісню, давай її робити. І ми спочатку зробили цю пісню моєю сольною, ми разом її робили з Вадимом Лисицею, з моїм продюсером. Потім думаю, що треба сюди додати якогось чоловічого вайбу. І я така думаю, можливо би це був Льоша Позитив.
Навкруги найкращі люди, та на серці, мов бермуди.
Кожен раз, як я виконую пісню «Додому», я відчуваю, що зовсім скоро настане перемога. І я цією піснею якось хочу завжди, ну, ми з Льошею завжди про це говоримо, ми хочемо цією піснею людям донести, що ще залишилось зовсім трошки. Всі скоро повернуться додому, наші захисники будуть вдома, ми будемо жити мирним життям, і все буде класно. Сьогодні я цю пісню буду вперше виконувати сольно.
Навкруги найкращі люди, та на серці, мов бермуди, і куди б і не втікала, та усе, усе віддала, щоб потрапити додому, змити з душі втому, обійняти рідних і розтане слідом серце, що мов камінь, спогади погані, знову будуть мріяти, мене зігрієш. Додому, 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 а я додому, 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 додому. Я п'ю каву у Парижі, ну а ти шукаєш тиші. Ми загоїмо всі рани і розтане біль, розтане, як повернусь я додому, змию з душі втому, пригорнусь до тебе, стане ясним небо, на світанку знову обійми ранкові, твої Рідні очі, я в них тонути хочу. Додому, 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 а я додому, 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 додому. Коли імла всю землю нас з тобою накрила, моя весна мені дала ти золоті крила. І я знаю, що скажу я знов, повір тільки слово. Ми звільнимо рідний край, я повернусь додому, так, додому, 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 а я додому, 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 а я додому, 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 а я додому, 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 а я.
Пісня на радіо була написана одразу ж після того, як я випустила пісню «Додому». Навкруги і так дуже багато всього поганого і печального. І ця пісня, вона була створена для того, щоб трошки відволікти всіх від того, що зараз відбувається.
Минула ніч холодна, приходить ранок, ти знову зустрічаєш без мене світанок, п'єш гарячу каву, ті вимикаєш і робиш вигляд, ніби ти мене не знаєш. Знову почуєш голос мій солодкий, він так п'янив тебе завжди. Мої пісні звучать тобі щоночі, і ти не знаєш, як далі йти. Ти почуєш на радіо мою душу, Олену душу, знову на радіо. Чуєш мої думи, мої думи, ти почуєш на радіо. Мою душу, Олену душу, знову на радіо. Чуєш мої думи, мої думи. Ти не відчував своєї провини, йшли хвилини, йшли години. Тепер на всіх екранах бачиш мої очі, співаю там про наші незабутні ночі. Колись мене побачиш і запитаєш, а я, як же я промовчу, бо ти Милий, добре знаєш, що так давно я вже не твоя. На радіо мою душу, Олину душу, знову на радіо. Чуєш мої думи, мої думи, ти почуєш на радіо. Мою душу, Олину душу, знову на радіо. Чуєш мої думи, мої думи, знову на радіо. Ти почуєш на радіо мою душу, Олину душу, знову на радіо. Чуєш мої думи, мої думи, ти почуєш на радіо. Мою душу, Олину душу, знову на радіо. Чуєш мої думи, мої думи, на радіо, на радіо, на радіо, на радіо.
В нас дуже складний шлях в українців, але хто йде, той проходить будь-яку тернисту дорогу. І я впевнена на всі 100%, що зовсім скоро ми переможемо, буде мирне життя і все в українців буде добре. Тому я хочу побажати всім українцям сили і терпіння.
Це проєкт Муз_Оборона з піснею до перемоги.